Ми сьогодні приїхали до вас поговорити про правила дорожнього руху. Хто знає, що таке правила дорожнього руху?
У рамках Тижня безпеки дорожнього руху, який в Україні проходить від тринадцятого до дев'ятнадцятого травня, інспектори ювенальної превенції, поліцейські офіцери громад та інспектори сектору реагування Полтавщини проводять для дітей тематичні заходи. Поліцейські відділу номер два Кременчуцького райуправління поліції сьогодні відвідали заклад дошкільної освіти «Попелюшка» у Горішніх Плавнях. У формі інтерактивної гри поліцейські розповіли дітям про сигнали світлофора, дорожні знаки, правила переходу проїзної частини та акцентували увагу малечі на ризиках під час участі в дорожньому русі. Крім цього, наголосили на необхідності користуватися світловідбиваючими елементами на одязі у темну пору доби. Окремо обговорили правила дорожнього руху для велосипедистів та на прикладі реальних життєвих ситуацій пояснили про наслідки, які бувають у разі їх порушення. Крім того, дошкільнята мали змогу ближче ознайомитися із роботою працівників поліції, а також побачити оснащення службового авто. Наостанок поліціянти нагадали дітям алгоритм дій під час повітряної тривоги та як діяти у разі відсутності поряд укриття.